шостого грудня ми святкуємо День української хустки, і в нинішніх умовах, в умовах рашистської агресії, звісно, потрібно проговорювати про українські традиції, про українські символи, тому підготувала для вас ось таку презентацію. Презентація розпочинається із емоційного вступу.
Зав'язала хустку і ніби повернулася до себе справжньої. У цих кольорах моє коріння, у м'яких складках.
Ось така мила дівчина, молода жінка розповідає про хустку. Далі ми знайомимося і знайомимо учнів із цим святом, і потім продовжуємо розповідь про свято, де його святкують в Україні, яким чином, і знову мила українська молода жінка.
Сьогодні я в хустці, і вона говорить за мене більше, ніж слова. Вона тепла, легка, але тримає мене.
І так далі. І ми переходимо до розділу першого «Історія хустки». Знайомимося з її походженням, із традиційними візерунками хусток, із регіональними відмінностями і дізнаємося, чому саме хустка, в чому ж її сила. Це оберіг, це використання в народній медицині, це ще ряд особливостей на окремих слайдах і це відродження сила оберега. Далі ми переходимо до розділу «Культурне значення хустки». Є невелика е, теоретична інформація. Проговорюємо, що хустка – це символ жіночості, починаючи від маленької дівчинки, закінчуючи жінкою зрілого віку. І розділ «Сучасність». Яким чином хустка живе е, зараз? Це е, можна провести з учнями ось такий майстер-клас. Проговорити, де використовується хустка, і учні тут можуть продовжити цю, цей ланцюжок, а також переглянути чудове відео про українську.
Знаєте, є традиції, які здаються вічними. А що, як зовсім нове свято змогло не просто відродити давній звичай, а й зробити його, ну, скажімо, глобальним трендом? Саме про це ми сьогодні і поговоримо, про українську хустку. Ну що ж, давайте подивимось, як усе стрімко розвивалося. Це просто вражає. Отже, дві тисячі розберемося, чому хустка – це набагато більше, ніж просто хустка. Зануримось у те, яку роль вона відігравала в житті, а далі повернемося до сучасності, глобальний флешмоб і, звісно, її нове значення як символу незламності. Знаєте, це
Ну, а далі відео досить цікаве, воно доступне і для молодших дітей, і для старших, і ви можете його передивитися, придбавши дану презентацію. Ну, після того, як ми дізнаємося з учнями про українську хустку, ми можемо з ними перевірити знання з допомогою ось таких флеш-карток, от запитання і відповідь. Ми далі можемо Погратися в гру «Розшифруй орнамент». Тобто в презентації представлені ігри, ігрові завдання як для онлайн, так і для е, розмови з учнями, і знову ж таки або в класі, або онлайн. Хустка в світі, завдання як для менших учнів, так і для старших, тому вчитель може використати будь-з яким класом і, відповідно, підібрати завдання, адже їх тут немало. П'ятий етап міні-квест «Знайди помилку». Є ще шосте завдання, і ми переходимо ось до такого квесту День української писемності. Натиснувши на дане посилання, яке ви можете дати учням, ось скопіювавши його у цьому рядку, учні можуть розпочати даний квест. Кожен учень індивідуально. Далі ви можете дати учням завдання скласти пазл, знову ж таки скопіювавши у браузері посилання. Ну і тут вони складають пазл, і в кінці появляється привітання з Днем української пісні, після того, хустки, після того, як пазл складений. Тобто, як бачите, завдання на всі рівні і на всі смаки, і на всі вікові групи. Ну і настав час підводити підсумки.
Я зав'язую хустку і відчуваю, що в моїх руках рухається ниточка часу. У цих барвах історії жінок, які жили до
Ось така гарна дитина розповідає про продовження та збереження традицій носіння хустки. Ну, далі слайд із тим, як долучитися до даного флешмобу. І е, останній слайд «Шануймо традиції України». Дана презентація яскрава, насичена, різноманітна, із доступною і е, прямо спрямованою такою інформацією, тому раджу до використання на своїх виховних годинах.